Добрий вечір, шановні мешканці Звягельської міської територіальної громади, а також просто слухачі. Вже традиційно проводяться прямі етери з начальниками управлінь відділів Звягельської міської територіальної громади для інформування про основні завдання та мету діяльності того чи іншого виконавчого органу міської ради. Сьогодні прямий етер проводжу я, начальник юридичного відділу Звягельської міської ради Наталія Грабовська. Ну що ж, що хочеться розпочати, що взагалі це, напевно, з основних завдань юридичного відділу міської ради, мети його створення. Структура юридичного відділу міської ради, затверджена рішенням, включає 4 одиниці – це начальник і головний спеціаліст. Наразі, правда, відділ не повністю укомплектований і, що ж, до речі, користуючись нагодою, хочу повідомити про наявність вакантної посади в юридичному відділі міської ради, правда, тимчасової, і тому, хто бажає зробити внесок в розвиток громади, можливо, внести свої якісь нові пропозиції, бачення в роботі і юридичного відділу міської ради, і взагалі всієї системи управління, ласкаво просимо, запрошуємо до нас в нашу команду для розвиток своїх інновацій та пропозицій в життя. За інформацією прошу звертатися безпосередньо або ж до юридичного відділу міської ради або відділ кадрів. Ну і продовжимо інформування про діяльність. Юридичний відділ міської ради є виконавчим органом міської ради, який підзвітний і підконтрольний міській раді, підпорядкований його виконавчому комітету, міському голові та заступнику міського голови згідно з функціональними обов'язками. Наразі це керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Ну, як і всі відділи і виконавчі органи міської ради, відділ у своїй діяльності керується це Конституцією України, законами України, нормативно-правовими актами і рішеннями міської ради, рішеннями виконавчого комітету міської ради, розпорядженнями міського голови, а також положенням, що затверджується безпосередньо рішенням міської ради. Основною метою створення юридичного відділу міської ради це є правове забезпечення роботи саме міської ради, її виконавчих органів на підставі, в межах повноважень і у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. До основних завдань і саме з якою метою було створено юридичний відділ міської ради, це належить, перше, це, напевно, що варто виділити, це організація правової роботи, яка спрямована на правильне застосування, неухильне дотримання вимог законодавства міською радою, її виконавчими органами, їх керівниками, працівниками під час виконання покладених завдань і виконання функцій відповідних, тобто при здійсненні ними своїми повноважень. Що це означає або як це взагалі працює? Юридичним відділом міської ради вивчається і проводиться експертиза повністю всіх проєктів рішень міської ради, її виконавчого комітету, розпоряджень міського голови. Здійснюється це з метою перевірки їх на відповідність чинному законодавству та Конституції України. Якщо не відповідає певний документ, проект документа законодавству та Конституції України, відділ, безпосередньо його начальник, на якого покладено такий функціонал, видає відповідний висновок про невідповідність цього акта законодавству України. Тобто відділом в ході своєї діяльності опрацьовуються повністю всі рішення міської ради, її виконавчого комітету, а також розпорядження міського голови. Однак тут варто не забувати все-таки про наявність такого поняття, як розробник проекту рішення. Це я веду до того, що в нас кожна посадова особа і певний виконавчий, кожна посадова особа зобов'язана знати Конституцію і закони України. І тому в першу чергу розробники таких проєктів навіть після опрацювання їх юридичним відділом зобов'язані нести відповідальність, встановлену законодавством. Так, до прикладу, стосовно правового забезпечення діяльності міської ради та її виконавчих органів, у 2023 році відділом було опрацьовано це взагалі 1815 документів. Це були і рішення міської ради, і рішення виконавчого комітету, до прикладу, рішень ради 316, рішень виконавчого комітету міської ради 368, ну і найбільше це розпоряджень міського голови 1131. Сюди входили як і з питань діяльності міської ради, як з питань основної діяльності, і з питань внутрішньо розпорядчого характеру. Далі основним таким завданням, що покладається на юридичний відділ міської ради, це забезпечення представництва інтересів міської ради, її виконавчого комітету, виконавчих органів, міського голови в судах різних юрисдикцій та інстанцій. В силу законодавства України орган місцевого самоврядування є і може бути позивачем та відповідачем в суді. Саме на виконання таких функцій покладається обов'язок щодо представництва на юридичний відділ міської ради.
Так само приймається безпосередня участь, надається консультації під час розгляду правових питань і спорів різного характеру. До прикладу, протягом 2023 року працівниками відділу здійснювався супровід 75 судових справ. І це незважаючи на те, що зараз в країні війна, оголошено воєнний стан, все одно працює і надалі судова система і забезпечується виконання такого завдання. Здебільшого ці справи пов'язані з визнанням права власності на майно, на нерухоме майно або ж на самочинне будівництво. Це коли в свій час люди за власний кошт дійсно побудували нерухомість, однак не зареєстрували право власності на неї і у зв'язку з набуттям чинності Цивільним кодексом України можуть визнати за собою право власності лише виключно через суд. Так само це багато питань, пов'язаних з встановленням юридичних фактів, це факт проживання однією сім'єю або факт належності документа у зв'язку з переходом на українську мову, відсутності єдиних правил трактування перекладу. Це можливо неправильно записане прізвище в правовстановлюючому документі або ж невідповідність прізвища матері та дитини, що пов'язано зі спадкуванням. На превеликий жаль, такі невідповідності при оформленні спадкування або майна призводять до того, що все-таки люди повинні і зобов'язані звернутися виключно до суду для вирішення своїх майнових питань. Так, в цьому році, у 23-му, були ще деякі справи. Це в основному було скасування висновків моніторингу Держаудитслужби по питанням перевірок публічних закупівель, також земельні спори і спори, пов'язані з продовженням строку для прийняття спадщини. Це такі зазвичай стандартні справи, які постійно здійснює супровід юридичний відділ міської ради. Та зазвичай є і інші категорії справ, це можуть виникнути в ході виконання якихось певних претензійно-позовних обов'язків. В нас є такі по деяким об'єктам, але наразі ми там виступаємо третьою особою. Основним є представником виконавчий орган як замовник.
Також відділ в межах своєї компетенції та повноважень це готує проекти рішень як і міської ради, як виконавчого комітету, так і проекти розпоряджень міського голови, як і на виконання власних певних завдань, які відносяться до компетенції відділу. Це, наприклад, підготовка якихось цільових програм для можливості виконання рішень судів або сплати судових зборів, або так само підготовка деяких певних документів на виконання доручень міського голови, депутатського корпусу або ж заступників міського голови. Так само відділом проводиться підготовка або експертиза всіх господарських документів та інших правочинів, які укладаються міським головою, це безпосередньо в ході виконання і здійснення певної господарської діяльності, або ж які укладаються міським головою, це на виконання рішень ради або делегування функцій ради міському голові, підписання певних договорів. Це стосовно купівлі-продажу можуть бути як для прикладу, які посвідчуються нотаріально. Що стосується наступного вектору роботи юридичного відділу міської ради, хотілося б десь зупинитися все-таки на роботі з громадянами. Взагалі Конституцію України, а всі знають, хто не знає, повторюсь, яка норми якої є нормами прямої дії, гарантує кожному право на безоплатну правничу допомогу. На виконання цього положення Конституції України в нашій державі прийнятий і діє Закон України про безоплатну правничу допомогу. І на відділ, згідно положення, що затверджено рішенням міської ради, покладаються безпосередньо обов'язки по наданню первинної правничої допомоги. Чому наголошую саме на первинній правничій допомозі, що взагалі вона в себе включає і які вектори або напрямки має, дещо зупинюсь докладніше. Безоплатна первинна правнича допомога – це взагалі певна гарантія від держави, яка полягає в інформуванні особи про її права, свободи, про її обов'язки, порядок їх реалізації та виконання, відновлення своїх прав, у яких випадках, яким чином вона може їх відновити, який в країні взагалі діє механізм, порядок дій, оскаржень рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади або органів місцевого самоврядування, тобто любого суб'єкта владних повноважень, в тому числі їх посадових чи службових осіб. Безоплатна первинна правнича допомога включає такі види правничих послуг. Це надання правової інформації. Тобто особа має, знаючи там, от, наприклад, має право на отримання земельної ділянки, може звернутися за наданням їй певної інформації або роз'ясненням стосовно того, куди вона повинна звернутися, які документи подати, щодо переліку цих документів, по можливості навіть і допомога у складанні певної виду заяви. Далі це надання консультацій і роз'яснень з правових питань. Це коли людина потребує певного роз'яснення, тому що в силу десь правової неграмотності, якщо можна так сказати, не розуміє або не до кінця знає, як правильно трактувати те чи інше формулювання якоїсь певної норми законодавства. Або коли людину проконсультували, були й такі випадки, що один орган консультує і трактує норму так, безпосередньо адвокат чи людина, яка надає їй певну іншу допомогу, консультує так. Звертаються також і до нас за наданням цих консультацій і роз'яснень. Але в основному на відділ покладено більш первинна правнича допомога, повторюсь, яка полягає все-таки в скеруванні цієї людини до того, хто безпосередньо по закону повинен їй надавати такі роз'яснення. Також проявляється надання безоплатної правничої допомоги шляхом складення заяв, скарг, інших документів правового характеру, однак всіх, крім процесуальних. Процесуальних це включає в себе складання позовних заяв, оскарження рішень, дій та бездіяльності до вищестоящих органів. Це не законом про безоплатну первинну правничу допомогу не покладається як і на органи місцевого самоврядування, так і на відділ. І надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правничої допомоги та медіації. Вторинна правнича допомога – це якраз те, що більш потребує наразі громадяни наші. Ну і медіація – це взагалі, скажімо так, більш нове поняття, яке введено в законодавстві. І наразі формується його чітко інститут. Це ніби інститут примирення двох між собою сторін, які мають певний спір.
Незважаючи на те, що покладено на нас законодавством, хочу запевнити, що на всі звернення громадян, як усні, так і письмові, постійно відділ реагує, намагається надати змістовні та ґрунтовні певні консультації, всіляко сприяємо, однак знову ж таки в межах своїх повноважень і можливостей у вирішенні питань, що ставляться громадянами, і намагаємось все-таки їм всебічно допомагати. Стосовно також допомоги, хочу зазначити, що ми тісно співпрацюємо безпосередньо юридичний відділ міської ради з нашим центром надання безоплатної правової вторинної правничої допомоги, яка якраз і включає в себе те, що ще більше потребують громадяни. Це не просте формулювання заяви там, зі зверненням з реалізацією свого права, а це вже більш конкретні випадки, коли десь певним чином, можливо, нівелюється право особи, або вона вважає, що її право знівельоване тим чи іншим органом, і вона бажає скористатися таким своїм гарантованим судовим правом на захист свого того чи іншого права та інтересу. Тому ми тісно співпрацюємо з центром вторинної правничої допомоги і постійно перенаправляємо громадян туди. Звичайно, щоб люди не бігали туди просто так, бо все-таки ж надається вторинна правова допомога затвердженим категоріям громадян. Цікавимося попередньо, телефонуємо. Все-таки люди все одно звертаються, і центр, я не чула, щоб відмовляв в наданні хоча б якихось певних роз'яснень. Тобто, як можемо, так і в цій сфері і системі та допомагаємо. Отак коротко можна охарактеризувати діяльність юридичного відділу міської ради. Тобто, підводячи підсумки, відділ створений в першу чергу. Це для правового забезпечення безпосередньо ради, щоб все-таки рішення, якісь розпорядження приймалися в межах і у спосіб і відповідали чинному законодавству України. Також є представництво міської ради та її виконавчих органів в суді. Це основні такі завдання і мета. Уже другорядні – це і співпраця з громадянами, і такі поточна робота, і все. В процесі ж виконання завдань, звичайно ж, зрозуміло, що виникають якісь певні додаткові труднощі, не завжди все йде гладко, не завжди все виникає так, як би хотілося. Більшість все ж таки питань пов'язані з виникненням якихось додаткових необхідних прийняття якихось певних рішень, пошук цих рішень для можливості втілення того чи іншого проекту. Тому працівники відділу завжди долучаються до таких необхідностей та в тісній співпраці з колегами ми завжди доходимо до чогось спільного і намагаємося віднайти ті рішення, які потрібні нашій громаді для впровадження певних ідей. І що хочу ще також сказати, що відділ здійснює свої повноваження згідно положення. Також хочу подякувати всім за увагу і побажати всім тихого та мирного, спокійного вечора. Миру нам усім. І наостанок, це, можливо, <laughs> як від себе таке побажання. Знайте свої права, однак не нехтуйте своїми обов'язками. Дякую за увагу.